Приготування великоднього кошика – це одна з важливих традицій під час Великодня. Кожен продукт у кошику має своє символічне значення і нагадує про релігійність цього свята. Я з радістю допоможу вам зібрати великодній кошик для церкви. Ось список речей, які вам знадобляться. Паска символізує тіло Христа і представляє хліб життя. Сир або масло символізує божественну благодать і милість. М'ясо представляє жертву Ісуса Христа на хресті. Яйця символізують воскресіння та нове життя. Хрін символізує гірку скорботу, яку переживали апостоли, коли Ісус був розп'ятим. Сіль символізує мудрість, щирість і чистоту. А ще я поклала солодощі, які піднімають настрій дітям та дорослим. Також до кошика можна додати зелень, наприклад, барвінок, як символ весни та нового життя та відродження. Для прикраси кошика можна використовувати рушники, які мають велике значення в українській культурі. Бажаю успішно зібрати ваш великодний кошик та радісного Великодня!